Доброго дня, ось такий ось Telwin Tecnica сто сімдесят, колись такий був вже в мене, дивіться, що з ним. Так, вмикаю. Так, даємо. Включився, але горить захист. От, а жаліється на те, що коли електрод доторкається, воно щось там чвіркає і, ну, і, і все. Захист горить, можливо, вихідні діоди пробиті. Зараз буду дивитися. Значить, тут усе накрутили щось. Це перемичка одна, проводок другий. Тут ось отвори. Зараз покажу. Ось. Тут ось виход, дорожка піднята і на... Е, тут резистор якийсь був. Ну добре, оце з оцим з'єднано. Оцією перемичечкою. Неначе. Ну да. А далі куди? А далі резистора тут нема. Тут пішло. Ось, резистора нема. А тут дорожка пішла тільки сюди і все. Буду розбиратися. Так, далі відслідковуємо. Дивимося. Значить, ось плюсова шина йде. Тут через перемичку на блок живлення йде. Думав розпаять зразу подивитися, а потім думаю, та ні, відсліжу. Дивлюсь сюди, на трансформатор йде, а тут е, дежурка на шимки Viper двадцята не наче. Чи двадцять друга? двадцята. От. І далі йде, я так зрозумів, ось тут два резистора і тут два резистора. А сюди йде резистор і пішло сюди, і сюди резистор. Це, мабуть, відсліджування низька висока темпера... низька висока напруга. І що я замітив? Ось я зараз переверну, покажу ці резистори. Ось ось сюди підходить плюс від тої перемички. Де вона там та перемичка? Ну-ка, може знайду, щоб заразом показати. Ні, тут, тут не, не вийде. Ну, добре. Так, опір. Опір дивимося. Так, працюють щупи. Тепер опір по одній лінії. Ні. По другій лінії. Ні. І оці.
Можливо, він перестав бачити виход на режим. Ці резистори здохлі. Подивлюсь, наскільки вони. Треба буде замінити. Значить так, вертаємося до нашого Телвіна. Я його включив, ви бачили, горів жовтий. Зараз не буду включати, не цікаво, просто розкажу. От, що я робив. Вірніше, ще нічого не зробив, що я роблю. Жовтий горить. Ну, думаю, мабуть, на вихід нема напруги ж, бо я заживив е, ці е, окремий, окремим блок живлення заживив, щоб транзистори не бахнули. І на вихід подавав напругу з лабораторника. Жовтий горить. Ну, думаю, що за діла. Прозвонив, замкнув ось оптопару. Цю. Жовтий горить. Ну, далі. Достав цю схему схожу. Чого горить жовтий? Ось дивимося. У нас двох частин. У нас чотирьох частин, але мені достатньо тільки дві. Жовтий, горить жовтий. Жовтий горить тоді, коли на дванадцятому високий. Ну, там плюс дванадцять, чотирнадцять, чотирнадцять вольт на дванадцять. Дивимося, дванадцятий. Де дванадцятий йде? Ось Джей дванадцять йде. На виході цього операційного підсилювача я замірив, входить, виходить високий струм, висока напруга. Чому висока напруга? Бо на третій ножці висока напруга, більша, ніж на другій. На другій це В нуль, там чотири і п'ять чотири і сім вольт. Ось тут стабілітрон. Да, на другій нозі там чотири п'ятдесят чотири шістдесят вольта, нормально. А тут високий, тут чи дванадцять, чи тринадцять, я вже не це не заміряв. Не пам'ятаю, вірніше. Заміряв, не пам'ятаю. Чому тут високий? джей п'ятнадцять це е, живлення через діоди, де, добре, на нього не звертаємо уваги. джей один. На джей один високий, сюди подається висока напруга. Що таке джей один? Це відслідковування, ось, відслідковування е, високої напруги. Якщо вона збільшується, чим потрібно, оцей дільник, ось дільник, цей транзистор повинен бути відкритий, дільник працює. І тільки там підвищується, дільник працює, підвищується, блокується. Якщо е, напруга нормальна, ну двісті двадцять вольт, то оцей дільник повинен бути закритий, транзистор повинен бути закритий. Коли він, транзистор закритий? Коли на джей вісім е, низький струм, низький, низька напруга. Низька напруга – це протект. А протект – це коли закрита оптопара, коли п'ятнадцять вольт сюди не приходить. Але п'ятнадцять вольт приходить. Значить, питання. Питання в транзисторі. Не працює транзистор. Добре. Не працює транзистор.
Зараз подивимося. Знайду цей транзистор і прозвоню його. Але в мене тут ще одна ідея виникла. Зараз я прозвоню транзистор, а потім скажу вам. Знову ж таки, дивимося на схожу схему. Тут іграємо, тут не граємо, тут риба заворачуємо. Ні, це <laughs> флюс. Все. Витік був. Ай, бачите, і висить навіть. Ладно, дивимося. Не буду показувати на платі. Значить, знову ж таки, на першому виводі дванадцять, значить, тут превалює. Тут підходить ось, дивимося. Це дільник. Сюди вісім подається, вісім кажу, на джей вісім нормально, протект працює. Транзистор відкритий, дільник є. сім з копійками кілоом, а тут ось іде триста і триста кілоом, ну там двісті з чимсь кілоом, не пам'ятаю. От. Дільник працює, і тут я подивився по дільнику, повинно десь близько трьох з копійками вольт, менше. Отут на ві нуль чотири, чотири з половиною вольта, значить тут менше повинно бути. А тут на дільнику всі одинадцять вольт іде. Ну я вже перевірив, думав, може транзистор дохлий. Ні, він відкритий, нормальний. Тут між цим контактом і цим нуль вольт, тобто він не закритий. І думаєш, ну що ж, а опустив із виду оцей діод. Тепер оцей діод я знайшов, ну, мозги він мені виїв, звісно, цей інвертор. Ну, дивимося, цей діод, тут не показую його, може буде видно. Все, зараз замірюю. Цей діод, падіння напруги на цьому діоді. Ось він. Ось оцей діод. Так, якраз падіння напруги на... Де він? Ось. На цій частині діода. Дивимося. Ось плаває. Один з копійками. В зворотньому. Тут є. А тут, на, на цьому діоді, ось. Тут нема, а тут ось. Так, стоп. Щось я. Тут теж, а було щось. Так, значить, подивимося, може він в другу сторону дивиться. Ну, а тут шістсот двадцять, так як воно й повинно бути. Я думаю, що це проблема в цьому діоді. І через цей діод, ось він. Через цей діод, це підключено до джей п'ятнадцять, це живлення мікросхеми, ну і завжди живлення. Пробиває на третю ногу.
Вольтаж і в захисті висить. Виїв він мені мозги добряче, я вам скажу. Ну, треба замінити і перевірити. Подивлюсь, чи є в мене цей діод такий. Це А сім. Це, можливо, спарені сорок один сорок вісім. Не пам'ятаю, чесно. Я цей діод. Зараз подивимося, як він дзвониться. А він не дзвониться зовсім. А ні, щось дзвониться. Ну да, в прямому напрямку тисяча п'ятсот тридцять дев'ять. Такого не повинно бути. В зворотньому напрямку, ну подивимося. І в зворотньому напрямку, тут він пробитий. Бачите? Того він не пропускав. А це є все нормально шістсот двадцять два. Так, міняємо, я думаю, що це проблема знайдена. Так, міряємо падіння на запаяному діоді. Дивимося. О, тут уже нормальне падіння. Тепер в зворотньому напрямку. Ну, в зворотньому напрямку теж щось є. Ну, так, включаємо. Дивимося. Так, жовтий цей підключено, тут підключено. Ну, що воно нам скаже? О! Чи світиться? Ні. Ні, жовтий не світить. Нормально. Зараз замірю ці сигнали. Так, вмикаємо. Запрацював сигнали на першому транзисторі. О! Оце воно. На другому. Теж воно. На третьому. Стоять, бояться. Я, мабуть, не в ту сторону. Да, не в ту сторону міряв. Ну нічого. Так, воно. І тут воно. Так, а тут. Тут отак треба міряти. Теж воно. Да, всі сигнали ідеальні, все класно. Перемичку зараз знімаю, подивлюся, як шим. Е- мається на увазі перемичка на оптопарі, бо я замкнув оптопару, щоб працювало. Зараз зніму перемичку і подивимося знову сигнали. Так, вмикаємо. Ну я не подивився е, ці. Частота. Правда, тут п'ять мікросекунд було. Та не наче нормальна частота. <laughs> Ну, включаємо.
О, жовтий горить. Все правильно, так і повинно бути. Бо аварія. О, бачите? Частота як змінилася. Дуже, дуже, дуже. Так. О, зараз двадцять кілогерц. Ну, тоді було, мабуть, під п'ятдесят з чимсь кілогерц. Бо в два рази більше сигнали були. Да, було під п'ятдесят кілогерц. Все правильно. Працює правильно. Все можна збирати і віддавати. Вірю зараз цей інвертор. Але показую, як тут з'єднані провода. Ось чорний це від нього йде, а потім наростили. Це таке. Ну, хазяїну подобається таке. Що ж, не сказано було робити. Зараз включимо. Не вмикаємо. О, вімкнулося, жовта погасла. Напруга шістдесят під сімдесят, десь шістдесят шість шістдесят вісім вольт. Так, струм мінімальний ставимо. Пробуємо. Так, захист не війшов, струм регулюється. А ну-ка, що він може? сто п'ятдесят ампер. Як і треба. Так, а ну-ка, запалює як на мінімумі. Зараз. Так, на мінімумі беремо отаку підпалювачку. Пробуємо. Ну, запалює трошки. Чуть-чуть добавимо. А ну. Шикарно. Ну, на середину десь поставлю. Чуть-чуть більше середини, близько дев'яноста, мабуть. Да, палить аж бігом. Все, все нормально, можна віддавати.